Сьогодні ми детально розглянемо справжній прорив у точній сівбі – анкерну копіюючу секцію, яка обіцяє значно підвищити ваші врожаї. Ми розберемо кожен елемент конструкції, поговоримо про принципи її роботи, а також дізнаємося про головні переваги та унікальні особливості. Почнемо з найпершого елемента – розрізного диска великого діаметру. Його завдання – впевнено розрізати рослинні рештки та створити ідеальний проріз навіть у найщільнішому ґрунті. Зверніть увагу на його потужну маточину та посилені підшипники. Це гарантує надійність та довговічність. Важливо, що диск має регулювання глибини, а за потреби його можна прибрати. Ключовий момент – цей диск відв'язаний від тяг паралелограма. Це означає, що він працює незалежно і жодним чином не впливає на глибину загортання насіння. І як результат – неймовірна стабільність і точна глибина висіву щоразу. За диском слідує анкерний сошник, який рухається вже сформованою канавкою. І тут є що показати. Сам анкер і трубка, через яку подається насіння, захищені з усіх боків твердосплавним наплавленням, а лобова частина ножа додатково посилена твердосплавною пластиною. Це означає, що сошник служитиме вам значно довше, витримуючи навіть найагресивніший вплив ґрунту. Далі найцікавіше – подача насіння. Насіння спочатку потрапляє у спеціальний дифузор, де його швидкість сповільнюється. По сім'япроводу воно доходить до трубки сошника і, саме так, випадає під власною вагою. Отвір, через який випадає насіння, розташований максимально близько до дна посівної борозни. Що це дає? Повну відсутність повітря в трубці сошника. А це, в свою чергу, унеможливує рикошети та видування посівного матеріалу. Кожне насіння потрапляє точно туди, куди потрібно. Завершує роботу секції прикочуюче колесо. Воно подрібнює ґрунт у посівній борозні, запобігаючи переущільненню, навіть якщо ґрунт перезволожений. Це створює ідеальний контакт насіння з ґрунтом, що критично важливо для швидкого та здорового проростання. Ця анкерна копіююча секція не просто частина сівалки, це інвестиція у ваш майбутній врожай.